Чирі, вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина, Це передача актуальне інтерв'ю. Весна це не лише потепління, не лише сонечко, а й початок сезону масштабних пожеж в екосистемах. Щороку рятувальники фіксують десятки сотні загорянь сухої трави, які нерідко призводять до трагедії. І, попри штрафи, заборони, попередження, підпали не припиняються. Вогонь швидко поширюється. Знищуючи гектари землі, власне про ситуацію в нашій області з огляду на останні дані, якою є ситуація з пожежем в екосистемах Вінницької області, ми поговоримо із гостем нашого ефіру Олегом Сторожуком, заступником начальника головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Ми щері вітання вам, пане Олеже, Вітаю. у нашій. Студії. Вітаю, слава Україні. Готуючись до ефіру, я от е, побачила цифри, і е, справді вони, м, вони дивують, чому із за людської необережності так багато пожеж. Прикладом, лише за останні дні, за останній е, тиждень в області зафіксовано понад 200 пожеж. І це вже тоді, коли е, температура трішечки впала і так. холодніше. Чому так відбувається, е, на вашу думку? Е... Доброго дня ще раз. Чому дуже цікаве запитання, і дуже багато на нього є відповіді. Чому люди безпечні, чому люди наражають на безпеку себе, своїх оточуючих, природу і таке інше? Щоб взяти статистику, щорічну, традиційно у цій порі року, у нас збільшується кількість пожеж в екосистемах, це пов'язано з початком робіт на вдомогосподарствах, на полях і відпочинком людей на природі. Цього року ми бачили, що лютий був теплий, тому розпочалася збільшуватися ця статистика трошки раніше ніж в минулому році, і ми вже на сьогоднішній день маємо більше 800, майже 900 пожеж в екосистемах в області, при тому, що за весь минулий рік було 1900. тобто майже половина пожеж, які за минулий рік виникли, Ми вже маємо на сьогоднішній день, і весна тільки в нас почалася. Тому... чим це можна пояснити? Окрім температури, що вона висока і лютий був теплим. Це можна пояснити. Я далекий від думки вважати, що люди, які спалюють суху рослинність і сміття, і таке інше, мають якісь зли, злу, злі наміри. Це через необізнаність, це через нехтування вимогами і правилами пожежної безпеки. І люди хочуть зробити як краще на своїх домогосподарствах, на своїх полях випалюють суху рослинність, хоча вже. Науковці довели не раз, що це шкодить не тільки повітрю, це і землі шкодить, ну, і наражає на, безпеку, на небезпеку і живий організм і саме основне людей. Треба не один рік, щоб земля, де спалено, ну, де пройшли пожежі, відновилася. Відновилася і флора, відновилось все, що там є, відновилася власна екосистема. Так. А, чи правда, що найбільше зараз постраждали Вінницькі та Гайсинські райони? Ну... Можна так сказати, тому що по площі ці райони є найбільшими. в Вінниці. Якщо рівномірно, то не можу сказати, чи якийсь район більше, там люди більше палять чи ні. Рівномірно, враховуючи, що ці райони більші по площі, то там і більша кількість пожеж виникає. Я з цим пов'язую. А от важко уявити, я давненько бачила те, що відбувається, якою є пожежа на рівні місцевості, і саме на Вінниччині. От яке це видовище? Що це, чим воно небезпечне? Це видовище небезпечне, перш за все, як воно буде, що воно пожежа на відкритій території, залежить від погоди від вітру і то, що… Перспектива може бути непередбачена і дуже швидко розповсюджуватись по І якщо рядом є лісові насадження чи домогосподарства, багато випадків, коли звичайне випалювання сухої трави обертається знищенням будівель, лісовими пожежами, ви розумієте, які вже масштаби, і, ну, і травмуваннями загибелі людей. Можу привести приклад. У нас в державі вже на сьогоднішній день біля 12 тисяч пожеж і 18 людей загинуло внаслідок пожеж в екосистемах. Дякуючи Богу, він на Вінниччині в цьому році нема загибелі, але є три травмованих. В результаті того, що це опечення, чи це якісь інші двоє, травми? Двоє людей отримали опіки, і одна людина отруїлася продуктами горіння минулих роках є у нас, на жаль, і трагічні випадки, коли люди гинули внаслідок того, що людина похилого віку, яка має обмежені фізичні можливості, підпалила на подвір'ї чи на городі траву, надихалася продуктами горіння, втратила свідомість, впала в траву, яка горить, і загинула. Угу. Наскільки все-таки велика роль людського фактора в тих пожежах, які відбуваються ну, прикладом цього року, ви ж детально напевне вивчаєте причина пожежі, де відбулось загоряння. Це сьогодні, напевне, можна встановити, дослідити, як це все відбулося. Да, звичайно, ми аналізуємо для того, щоб працювати в подальшому над попередженням таких випадків, і можу зазначити, що дуже близько до 100% причин пожеж в екосистемах є люди дуже рідко, коли це. Природні явища останнім часом зустрічаються також наслідки воєнного стану. Є такі пожежі, коли і над нашою областю збиваються ці шахеди, і таке інше. І коли попадають на відкриту територію, ну, ви знаєте. Uh -huh. І всі, і всі знають наші телеглядачі з новин, що і в будівлі попадають, і на відкриті території. Є такі і це також провокує пожежі. Звичайно, звичайно, провокує пожежі. І, ну і дитячі пустощі з вогнем також є певний відсоток пожеж від дитячих пустощів. Тому закликаю батьків слідкувати і проводити певну роботу з дітьми. Пояснювати, звичайно, що звичайно. вогонь це небезпечно. От ми згадали, що найбільше постраждали, оскільки є найбільшими це Вінницький і Гайсинський райони. Ну, в принципі, вони заліснені достатньо ці райони. Яку площу охоплює вогонь, от коли відбуваються такі потужні загоряння залежить від кількох факторів, яку площу охоплює вогонь. Перше погодні умови. Вітер, швидкість вітру, дощ, не дощ, сонце, температура повітря. Друге, дуже важливий фактор, чому ми завжди при роз'ясненні роботи наголошуємо, що необхідно в першу чергу це викликати рятувальну службу, тому що чим швидше прибуває і приступає до ліквідації рятувальна служба, тим менший обсяг має пожежа і розвивається. Чим довше, в залежності від вітру, Ну і які є, яка інфраструктура, скажімо так, в угу. місті, де є пожежа, і така і перспектива. Якщо ліс чи населений пункт, тому і більшість. А так, вогонь, пожежа для наших працівників це звичне явище, для людей це звичайно. Виклик випробування, страх. Звичайно, і стрес, так. Uh -huh. Якого на сьогоднішній день і так вистачає, окрім Вінницької і гайсенської громад, де ще відбуваються пожежі, де є загоряння, і це лише сухостої, чи що ще провокує загоряння? Ми вже з вами зупинялися, що uh -huh. більшість майже 100% випадків це пов'язані з сільськогосподарськими uh -huh. і домашніми роботами щодо підготовки до це сухостої да, uh -huh. це. В рідких випадках це якийсь очерет коло водойм, це вже і дитячі пустощі маються на увазі. А так, це домогосподарство, відкриті території, паї людські, там, де необхідно почистити землю перед тим, як щось, якісь культури садити, то люди не всі, звичайно, більшість людей вже сучасними методами обробляють цю землю, а є ще ті, що традиційно. Думають, що це дуже корисно для землі. Випалюють ну воно і легше фізично, але але ж потрібно знати, що це шкодить Шкодить. в першу чергу землі. 100% це mm -hmm. шкода всьому і землі, і повітрю, екології, і самим людям. Угу. Відомо, що рятувальники активно проводять рейди на сьогодні з використанням безпілотників для виявлення порушників. Як часто ви проводите такі рейди, такі заходи, та в яких населених пунктах вони є найбільш ефективними? Звичайно, дам. Одним із напрямків роботи по запобіганню пожеж надзвичайних подій це роз'яснювальна робота серед населення. Враховуючи, що причина пожеж в екосистемах це люди, тому велику увагу ми. Направляємо на спілкування, роз'яснення людям. Також хочу вашому, вашій особі подякувати всім журналістам, тому що вони безпосередньо дуже багато приймають в цьому участь, і ми з вами зараз також цим займаємося, пропагуємо культуру безпеки і обізнасність людей, тому що це не тільки шкодить, це і передбачає певну відповідальність адміністративну, і також кримінальну. Хочу зазначити, що відповідно до статей Кодексу про правопорушення, спалювання сухої рослинності, сміття це є правопорушення, яке тягне за собою штраф. Який штраф на сьогодні? До 6 тисяч на громадян. Угу. Якщо це на територіях заповідних, то це в два рази більше. На посадових осіб це до 21 тисячі. 21,420 навіть. Так, так, так. Тобто ну, достатньо і... суттєві суми, навіть і... якщо це 6 тисяч гривень, 6 тисяч 120, звичайно, це достатньо суттєва сума. Звичайно, ну, не потрібні пожежі, не потрібні угу. штрафи, якщо не, не… Доводить до певного результату робота, ми змушені проводити рейди спільні з національною поліцією з закаличною інспекцією, також новітні системи використовувати для От швидкого про безпілотники. Да. Використовують їх звичайно, наскільки часто, звичайно, постій... як часто, як можемо, особливо в такий період, де все горить, і ми плануємо, Хочу всіх не не то, що попередити, а проінформувати, що ми плануємо постійні рейди зараз. Зараз природа трошки дала рятувальникам відпочити дощ і погодні умови, але ми бачимо, що вертається тепла погода. П'ятниця, субота, неділя. Ми не будемо відпочивати. Ми будемо працювати. Це знову спільно, робота напружена. Будемо працювати спільно над виявленням, роз'яснює роботу і, на жаль, Змушені будемо застосовувати засоби адміністративного впливу до громадян, які будуть спалювати стерню. Безпілотники стерню, допомагають а... виявляти порушників власне джерела загоряння. Звичайно, ми це практикуємо. І ми намагаємося чим далі, тим більше це, це дуже перспективний напрямок, потрібний і не тільки при. Скажем так, вишукування пожеж в екосистемах безпілотниками застосовуємо і при розвідках, і при гасінні великих пожеж, і напрямок розмінування наші піротехніки також використовують безпілотні, тому це дуже перспективний і необхідний напрямок розвитку У нашої служби, зокрема, і в цілому сектору безпеки країни. Що потрібно і як потрібно пояснювати людям, особливо які проживають в сільській місцевості, тому що як зрозуміло, як ми вже з вами з'ясували, що все-таки загоряй найбільше відбувається в домогосподарствах, це де, приватні там, поля, де є люди, там, де є люди, щоб зрештою зрозуміли і якось відреагували. І чи помічаєте ви, що змінюється ставлення людей, що вони стають все таки обачнішими? Якщо можливо статистику порівняти минулих років? Ну, статистика залежить від погодних умов. І ми бачимо на жаль, що, зараз вона не втішна да, вона по, порівняно з минулим роком трошки невтішна. Я не хочу сказати, що люди стали інші. Більшість, як ми вже зупинялися, більшість людей все таки адекватно реагують і відносяться до питань безпеки. Звичайно, є різні люди, є різна реакція, і угу. ми стараємось. Підходити професійно і правильно до роз'яснення відповідно до законів, також проводимо роботу. Залучаємо місцеві пожежні добровільні команди. Місцеві пожежні команди працівників у нас розповсюджене вже. Мережа дружин юних рятувальників в навчальних закладах, які ми теж залучаємо до цієї роботи. Ви їх роботи. навчаєте спочатку? Ми їх навчаємо і залучаємо до навчання. Вже вони вже навчають своїх і однолітків. І дуже часто буває так, що вони навіть навчають вдома своїх батьків культурі безпеки. Ми бачимо цей результат, де Активні дружини юних рятувальників, там і населення, ми, ми відчуваємо різницю. Тобто ми цей напрямок будемо розвивати і цей тобто рух, він ефективний. Звичайно, класи безпеки також є наш нас напрямок. Ми спільно з освітою, з місцевими громадами розвиваємо мережу класів безпеки, де проводять заняття, що наші працівники. Що Медичні працівники, що військові, що національна поліція, Ми стараємося питання культури безпеки ставити на сьогоднішній день. На перше місце, тому що воно і актуально, і воно актуально завжди. Якщо ну і власне врятує не тільки екосистему, не тільки кошти, які витрачаються на гасіння цих пошеж. Це ну величезні кошти. Наскільки звичайно. я розумію, врятують звичайно. і життя. Як реагують, коли роблять рейди, коли роблять зауваження? Як реагують люди на такі зауваження? Чи вони розуміють, чи ну зрозуміло по, по різному так звичайно, по різному. Звичайно, по-різному, і ми намагаємося знаходити професійний підхід до всіх людей. І якщо людина скоїла правопорушення, працівник, наш працівник зобов'язаний. Притягати до адміннопідальності це не його питання, чи хоче він, чи не хоче, це передбачено законодавством і пане мож... Олеже. Мені здається, що тут навіть справа не в штрафах. Ну зрозуміти, Звичайно. що вибирають гектари землі, і Звичайно. ти є цьому причиною. І що, можливо, хтось загинув або травмувався, як ви сказали. Навіть оця цифра, яка достатньо невелика, але це ж життя кожного, це доля кожного. І тут потрібно, напевно, дуже обережно. Яка ж тут може бути тут елементарні знання? Звичайно, якщо людина вже потрапила в таку ситуацію і відчула угу. це на. Собі, я думаю, що вона ніколи вже до неї не повернеться і все зробить для того, щоб вона не повторилась. Але людей багато, люди є різні. Кожен думає, що це станеться, але не зімною випробують зі долю. Нічого не станеться. Да. Але ми кожен день, наша служба, кожен день бачить статистику: пожежі стаються кожного дня. Не пам'ятаю ну, я такого дня, щоб не було пожеж. Пожежі. Ну, от навіть знову ж таки наголошую на цій статистиці, і ви кажете, що це ще достатньо мало, буває набагато більше. Лише за останню там, добу 68 пожеж. Площа, е яка горить, це понад 65 гектарів. Це достатньо багато. Mm. І от на завершення, напевне, алгоритм, як діяти, коли побачив, що горить, коли тільки там десь загорілося, або є джерело загоряння, або є епіцентр тебе. Бачиш, де це відбувається, що робити, куди дзвонити, що можна зробити людині, яка присутня, яка поряд. Ну, По-перше, я хотів би сказати, що треба робити все, щоб не допустити цього. Якщо ви побачили, що є таке, ми вже зупиняли сьогодні. Перше, що це викликати рятувальну службу. Потім вжити всіх заходів, якщо є люди, яких треба рятувати, якщо, які самостійно не можуть врятувати, е, від. Пожежі в екосистемах на відкритій території іти треба проти вітру. Тобто, якщо не в ту сторону, куди okay. розвивається полум'я, а бажано проти вітру, для uh -huh. того, щоб багато є правил, які є і на сайті ДСНС, і в інтернеті, і ми ці заняття постійно проводимо і під час роз'яснення роботи в населених пунктах і в школах, і на об'єктах з масовим перебуванням. Але не допустити це набагато краще. Це і збереже і природу, і землю, і людей. І як би це банально не звучало, це і збереже бюджет громади держави, тому що один виїзд на таку пожежу коштує занадто дорого. Дякую вам, дякую за те, що прийшли, поінформували, розказали. Справді, здається, звична, звичайна справа. Ми про це кожного року нагадуємо, говоримо, але тим не менше, статистика вперто доводить своє, що є ще ті, хто ну, думає, що він обіграє долю і все йому вдасться. Такі пожежі нерідко призводять до травмування та загибелі людей. Це найважливіше. І основною причиною, як ви вже зауважили, з виникнення таких загорянь є навмисне випалювання сухої рослини населенням тому просто будьте уважні і не порушуйте закон. Це елементарно, українське законодавство передбачає адміністративну та кримінальну відповідальність за спалювання сухої. Рослинності. Я нагадаю, що ми говорили про пожежі в екосистемах Вінничини та про наслідки цих пожеж. І гостем нашої студії був Олег Сторожук. Дякую вам іще раз, пане Олеже, заступник начальника головного управління і запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України у Вінницькій області. Дякую вам за увагу. Будьте обережні, бережіть своє життя, бережіть природу. Щасти вам до зустрічі!